Середній вік мільйонера близько шістдесяти одного року. Тоді виникає наступне питання: чого так багато молоді в Україні вважають себе лашками, якщо до двадцяти років не встигли купити машину, квартиру і не досягли успішного успіху? І звідки взявся цей поспіх? Насправді все дуже очевидно, бо ми живемо в той період, коли люди не бачать твій шлях, вони бачать тільки фінальний результат. Люди не бачать роки твоєї праці, вони бачать тільки одну успішну історію. Вони не бачать е, купу твоїх фейлів, а бачать тільки ідеальний фінальний результат. А тепер давайте чесно, мені вже двадцять три, і за цей період я встигла пропрацювати баристою, офіціантом, кондитером, копірайтером, власником бізнесу, ес ем емником, проджект-менеджером, блогером, інфлюенс-маркетологом. Справді, в мене настільки багато історій, що можна було б уже написати книгу. Але жодна з цих робіт не принесла мені мільйони. Виходить, як? В мене також не буде успішного майбутнього? Ні. Бо я шукаю, пробую, навчаюсь і знову пробую. І не боюся змінити напрямок, якщо відчуваю, що він вже не для мене і я його переросла. Мільйони приходять не до тих, хто встиг вистрелити до двадцяти, а до тих, хто після двадцяти не здався і продовжував свій шлях. Тож, якщо ти зараз в пошуку, ти не відстаєш, ти зараз просто в процесі. А якщо хочеш бачити більше про мотивацію і проявлення себе, підписуйся на мене.